Лягла Маша в ліжко і просить: "Мамо, дай соску, не спатиму без соски". Тут залетіла в кімнату нічна птаха сова. Угу, угу, така велика дівчинка, а без соски спати не хоче. У лісі зайченята, більченята, менше від тебе. Це їм соска потрібна. Схопила сова Машину соску та й полетіла далеко-далеко, через поле, через дорогу, в густий ліс. "Не спатиму я без соски", сказала Маша, одягнулася і побігла за совою. Прибігла Маша до зайчикової хатки. Хатка у зайців біленька, на віконцях намальовані морква та капуста. Постукала Маша в віконце, визирнула зайчиха. "Не прилітала сюди сова з моєю соскою?" – запитала Маша. "Прилітала", – відповіла зайчиха, "тільки не потрібна нам твоя соска. Мої зайченята в ліжечках без сосок сплять". Пригостила зайчиха дівчинку солодкою морквиною, і Маша побігла далі. Стоїть під високою ялиною будинок ведмедиці. Великий будинок, міцний. Вийшла ведмедиця на ганок. "Не прилітала сюди сова з моєю соскою?" – запитала Маша. "Прилітала", – відповіла ведмедиця. "Тільки нам твоя соска не потрібна. Мої ведмежатка в ліжечках без сосок сплять". Пригостила ведмедиця дівчинку медом, і Маша далі побігла. Побачила Маша високий дуб, а в ньому дупло. "Білко, білко!" – крикнула Маша. "Не прилітала сюди сова з моєю соскою?" Визирнула з дупла білка. "Прилітала", – відповіла білка, "тільки не потрібна нам твоя соска. Мої білченята в ліжечках без сосок сплять". Пригостила білка дівчинку лісовими горішками, і Маша далі побігла. Побачила Маша під кущем маленьку хатинку їжачка, зазирнула у віконце. Сплять їжаченята у ліжечках, усі без сосок сплять. Побігла Маша до річки. Сидить на круглому листочку зелена жаба. "Здравствуй, Маша", – привіталась жабка. "Прилітала сюди сова з твоєю соскою, тільки мої жабенятка в ліжечках без сосок сплять".
Бачить Маша, сплять на дні річки рибки малята. Усі без сосок сплять. Підійшла Маша до мурашника. Бачить, мурашки і ті без сосок сплять. Тут підлетіла до Маші нічна птаха сова. "Ось тобі твоя соска, Машо, — сказала сова. — Нікому вона не потрібна". "І мені вона не потрібна, — відповіла Маша. Кинула Маша соску і побігла додому спати.